Доброго дня! Вас вітає Харківщина. Переїхали ми до батьківської хати. Тут соняшник неподалік, 300 метрів і поле соняху. Хочу сьогодні відібрати декілька рамок з медом. Той, що зостався, ось оці 10 вуликів товариш мій забиратиме на запилення. Ну, їх теж потрібно передивитися, дещо може вибрати. Так, ну, це старі вулики. Я вам цього тичка не показав. Тут було ось цей синій і два відводочка. Це відводочки було, це був відводок на неплодну матку, матка не повернулася. Може сьогодні, якщо хватить часу, ми їх об'єднимо з одним з оцих вуликів. Ось, місто тут гарно. Місто стоять, поїлочку навіть поставив. Бджолки вже ранок уже трудяться. У нас на годинку 9 година, вони трудяться, трудяться, молоді трудівнички. Гарно. Гарно, це тут мій перших двох. Ще робив тут відводки, тут залишилися в них старі матки. Це прошлорічні матки, то я не знаю, багатьох сім'ях не знаю, які матки. Тут у нас матка Бакфуст, вже не брали. Рідну матку Бакфуст. Тут я не пам'ятаю, там потрібно буде позапитувати. А тут у нас в основному цьогорічні всі матки. А, не в основному, да, цьогорічні матки. У нас тут є і кордован, ось під номером 3 матка. Одна, друга, ось під номером 8 кордован. Ось тут у нас Бакфаст F2. Руслан давав. Бакфаст ось F1, отводочок ми робили. Так. Да, тут відводка, а відводки у нас ще там ми робили відводочки на деяких ось. Тут теж кордован. Так, тут у нас що? У нас тут Бакфаст.
Да, тут F2 Бакфаст. Тут у нас теж Бакфаст F2. Кордован. Да, 4 матки у нас кордован. Три матки кордован. Дві матки карніки, три. І дві матки, одна матка Бакфаст F1. Ну, подивимося, будемо за ними дивитися. Це ось, дивіться, батьківське подвір'я. Будинок. Ну, будинок вже, звісно, він хоч і не дуже старий, вже таке місто. Звичайно, не хватає сил і часу за цим всім доглядати. Ну нічого, будемо виправлятися, будемо налажувати тут порядок. Все. Дякую за перегляди. Ставимо жирні лайки. Підписуємося на канал, допомагаємо розвитку каналу. Все. Може, зніму відео, як збираю рамочки.